Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Advanced SQL. Я сьогодні покажу маленьку таку штучку, яка дуже вам допоможе в тому, щоб ваші запити під час фільтру на якийсь стовпчик робилися просто до секунди часу, да? Практично просто мгновенно. Дивіться, є у нас така табличка, от я заселектив. Бачимо, ну, там стільки-то стовпчиків, неважливо. Найважливіше, що я хочу показати, скільки в цій табличці кількість стовпчиків, кількість рядків, переплутав, кількість рядків. Запускаю отакий от select, він відпрацьовує не за секунду, ну, практично трошки більше 2 секунд, от бачимо 2 секунди, 168 тисячних. І скільки тут у нас рядків, да? Так може не видно, якщо так зробити і по 3 розбити отак от по трьом циферкам, бачимо, да? 38 мільйонів рядків. Розумієте? 38 мільйонів рядків. Це якась у нас табличка, де зберігається кожна транзакція там в магазині, да, наприклад, там, не знаю, там в АТБ там, чи десь там в іншому якомусь великому супермаркеті. Що я хочу далі показати? Якщо я зроблю ось такий фільтр. Для початку не зірочку, а, наприклад, не count зірочку, а просто зірочку. Запускаю, і що я бачу? Мені Oracle просто за 0,25 секунд вибиває просто рандомні перші якісь рядки, де fill ID дорівнює оце 2045. А що буде, якщо я зроблю вже не зірочку, а count зірочку? Я хочу порахувати, а скільки із 38 отого мільйонів рядків саме fill ID 2045. Я запускаю цей select і дивіться, що у нас відбувається. Крутиться 3 секунди 484 тисячних, тобто майже 3,5 секунди. Розумієте? І таких у нас рядків, тобто із 38 8 мільйонів рядків, у нас по такому признаку 3 мільйони з чим-то рядків. А що буде, якщо я зроблю там, наприклад, не зірочку, а, наприклад, тут ще раз, да, я запускаю просто зірочку. Oracle просто випльовує нам перші рандомні, які він там запам'ятав по своїй статистиці, там, перші там 50 рядків. А якщо я захочу зробити order by і, наприклад, хочу відсортувати по цьому от стовпчику, типу, та кількість проданих товарів. Да? Що буде? Наприклад, ось так. Запускаю. Дивіться. Крутиться, крутиться. Скільки воно буде крутитися? Опа! 5 секунд, майже 6 секунд, 5,7 секунд. І це знову ж таки перші, бачите, написано fetch 50 rows. Тобто це просто 50 перших рядків воно відсортувало. А у нас таких 3 мільйони по цьому фільтру. І бачите, як у нас select вже працює, ну, Не секунду і не пів секунди, а 3 секунди, 6 секунд і так далі. Що можна зробити? Можна побудувати по потрібному стовпчику так званий індекс. Що це таке? Ну, це з Advanced SQL на курсі я подробно розповідаю. Це така штука, яка допомагає максимально швидко вивести дані по тому стовпчику, по якому нам потрібно часто робити фільтр. Як тільки ми розуміємо, що по field ID потрібно часто робити фільтр, ми можемо побудувати по ньому індекс. Синтаксис дуже простий. Дивіться, який синтаксис. Отут я будую. Create, пам'ятаємо, да, DDL команда може там зробити create user, table, view. От ми робимо індекс. Це назва індекса, вона произвольна. Як правило, називається це такий best practice IDX підкреслення і далі назва стовпчика, далі on, яка табличка. Ну, тут можна явно допрописати, що схема все ж таки супермаркет, наша табличка і в скобках стовпчик. І коли я зараз запущу create index по такій табличці, де 38 мільйонів рядків, цей індекс буде створювати, ну, в кращому випадку десь хвилину. Я зараз запускаю. І от зараз пішло створення індексу, зараз пішли внутрішні алгоритми. Там вже математика, алгоритми, це то, що під капотом предоставляє будь-яка БазаДаних. Я зараз показую, як це працює на базі даних Oracle. Я зараз тут, ну, в кусочок виріжу, і вже в кінці ми побачимо, скільки в підсумку буде все ж таки будуватися цей індекс. А потім покажу, що нам це дало. Чекаємо. Бачимо, індекс створився, і дивіться, скільки створився індекс. Майже 76 секунд. Бачимо, що нам це дало. Оцей select, як і працював, так і працює дуже швидко, бачите, 0,3 секунди. Ну, це просто перші 50 рядків. А якщо мені вже потрібно порахувати count, дивіться, що відбувається. Оп, 0,4 секунди, 0,5 секунд, якщо крутити. Ще раз запускаю. Оп, бачите, 0,65 секунд. Розумієте? І про що це говорить? Що індекс нам прискорює наші фільтри на потрібні запити. І що, який висновок можна зробити? Так давайте построїмо на кожний стовпчик по індексу, і буде нам щастя. Ні, на реальному проєкті так не працює. Чому? Я вам показую. Тому що, перше, оця табличка велика, вона як мінімум щось займає фізично на диску. Коли ми кажемо про якийсь проєкт, про якусь компанію, це не просто диск, це якісь рейди, це серверні диски, які коштують гроші немаленькі. І давайте для початку подивимось, а скільки займає сама табличка, оця в схемі супермаркет, SLP, оце от Checklines. Для цього в Oracle, в будь-якому іншому базі даних є інші спеціальні системні в'юшки. В Oracle є така системна в'юшка, яка називається DBA Segments. Давайте я для початку зроблю select зірочка, щоб ми зрозуміли взагалі, що там в той таблички є. Я отак зараз закоментую, зроблю зірочку і чисто, ну, наприклад, от чисто тільки оцю табличку. Да? Owner – це якби схема супермаркет, segment name. Чому segment name, а не table name, ви зараз розумієте. Давайте отак поки що побачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо owner, segment name, якісь partition и. Можливо, я колись запишу і відео про partition и, але на курсі про Advanced SQL це одна з найголовніших тем. Далі, що я бачу? Я бачу Table Space Name, це теж я на Advanced розповідаю. От що я хочу зараз вам показати, є такий от стовпчик bytes. Тобто це скільки байтів займає цей сегмент в базі даних фізично на диску. Якщо я зроблю звичайну математику, якщо розуміти мінімальні такі фішечки, як там з байта перевести там в кілобайти, мегабайти, тут дуже все просто. Щоб з байтів вийти, наприклад, на гігабайти, треба три рази поділити на 1024. Якщо треба вивести в мегабайтах, два рази на 1024. Далі я роблю звичайний раунд до двох знаків, і дивіться, що я можу побачити. Segment name, у якого segment type table, займає 1,62 ГБ або 1660 мегабайтів. Розумієте? А що, якщо я пропишу ще отут в segment type IDX field? Це оцей, який ми тільки но створили. Давайте подивимось. Чик. Це вже segment type index, і він займає 640 мегабайт. Відчуваєте? Практично третину від всієї таблички тільки на один стовпчик. Я думаю, ви розумієте, да, що буде, якщо ми на кожний стовпчик створимо індекс. У нас просто буде так, тобто сама окрема табличка, вона як займала, так і займала 1660 мегабайтів. Але для неї був створений індекс, це як просто, грубо говоря, ліва рука, права рука, нога там і так далі. Тобто у цієї таблички є такі ще об'єкти, які відносяться до неї, до цієї таблички. Це один індекс. І тільки один індекс 640 мегабайтів. Тобто тут перше, про що можна подумати, що ніяка компанія, ніякий тімлід, ніякий аналітик на реальному IT проєкті не дозволить вам на будь-який стовпчик створювати просто такі от індекси. Тому що, перше, БазаДаних не резинова. А друге, подумайте, ще про таку штуку, це на Advanced SQL на курсі я розповідаю детальніше. Тут питання не тільки, що ми можемо тепер селектити бистро, це класно, але згадайте, скільки створювався цей індекс. Практично 1,5 хвилини. Тобто, що буде робитися? Тепер в цій табличці є індекс. Давайте подивимося. Якщо отут відкрити всі таблички і відкрити нашу табличку, у нас ми вже побачимо таку штуку. Тут десь є менюшка індекси.
Зараз я знайду. Так, це partition, а оце індекс. От, я перейшов, і ми бачимо, що індекс, index name є, тобто якийсь індекс є. Про що я хочу розповісти? Я хочу розповісти про те, що тепер, коли у нас є індекс 1 в цій табличці, під час вставки ми будемо витрачати час на так званий rebuild індекс, на перебудову індекса. Ну, одно діло, якщо в цю табличку буде вставлятися, наприклад, один рядок в день. Це копійки, щоб є індекс, що нема індекса. А в цю табличку кожен день вставляється, інсертиться за рахунок там якихось, да, інших механізмів там, до 5 мільйонів рядків в день. І що у нас відбувається? Під час кожного інсерту ми витрачаємо час на так званий автоматичний неявний rebuild індекс. І тут треба думати, а нас це влаштовує? Одне діло, що ти після того, як уже по факту все ми заінсертили, класно, ми тепер можемо селектити по цьому стовпчику. А нас влаштовує, що коли ми за один insert мільйон рядків вставляли вчора, ми витрачали час, наприклад, 10 секунд, а сьогодні чогось 20. Тут питання чого? А відповідь як мінімум за того, що під час вставки у нас по стовпчику fill ID автоматично перебудовується індекс. І це можна все налаштовувати. Можна зробити так, щоб ми індекси, наприклад, під час вставки відключали, а rebuild індекс робили, наприклад, раз в день вночі, для того, щоб потім на ранок міг хтось побудувати швиденько якийсь звіт. Але це такі нюанси, що можна дуже багато розказувати, в одному відео ну, просто не розповісти. Я просто хочу вам сказати, що використовуйте індекси, але дуже грамотно. На кожний стовпчик не створюйте індекси, будь ласка. Тим паче на реальному проєкті це ви будете все проговорювати з тімлідами, техлідами, там, аналітиками, хто у вас там буде приймати ці рішення. Тепер дивіться ще раз, да? Я запускаю count. Він відбувся дуже швидко, максимально, 0,73 секунди. І тут нам такий техлід каже: "Ти що таке наробив? Нам таке не влаштовує. Пускай той select буде відпрацьовувати 3 секунди, але нам дуже важливо, що під час інсерту у нас буде вставка максимально швидко робитися, тому що воно тормозить інші якісь процеси". І я таки думаю: ну добре, що ми робимо? DDL команда drop index. Роблю drop index мгновенно, тобто будувати, не ламати. Там 75 секунд будувалося, тут за 0,2 секунди просто чук і дропнулось. Тепер у нас цього індексу нема, у нас залишилось тільки table, тобто тут що не пишіть, такого сегменту нема. У нас табличка як займала, так і займає. Але select тепер у нас працює знову десь 3 секунди, там до 4 секунд. Бачите, ну 3 секунди зараз відпрацював. Ще раз запущу, ну може буде там теж плюс-мінус 3 секунди. Дивіться, ну от уже 3-4, практично 3,5. Ось так я вам розказав про таку штуку, як індекси, але хочу вам сказати, що на моєму курсі я розповідаю про типи індексів. Не думайте, що є отака от один такий рядок і все. Є різні типи індексів, є підтипи індексів. Для того, щоб там робити ті чи інші речі, там, типу, тут треба думати, що ми робимо більше в цю табличку, інсертимо, апдейтимо, делітимо, чи ми тільки селектимо, а інсертимо там раз в день, там, наприклад, зранку чи вночі. Повірте, дуже багато є кейсів, і без розуміння, як з цим працювати, ну просто не вийде на великих об'ємах даних, да, це коли там більше 10 мільйонів рядків, там 50 мільйонів рядків, а то й 100 мільйонів рядків в рамках одної таблички, у вас не вийде налаштувати вашу табличку таким чином, щоб під час того процесу, який вам потрібен, реально там, або це фільтр, або це insert, або це update, або це там order by, якесь сортування треба швидко робити. Треба розуміти всі фішки Advanced SQL, воно же Tuning SQL. Друзі, використовуйте індекс. Якщо будуть питання, пишіть. Рекомендую приходити до мене на курси, там ми розбираємо просто все по полочкам.